Якщо ти вже великий мужик, тобто тобі більше дванадцяти років і ти досі не заробляєш двох тисяч доларів в місяць, ну бля, ну щось треба міняти в тому житті. Для цього я постарався і створив це відео. У ньому я вам розкажу про чотири види заробітку на крипті. Погнали! Перший вид заробітку – це амбасадорська програма. На ній я заробив приблизно півтора тисячі доларів. І зараз я вам розкажу, як ви також зможете стільки заробити і що таке взагалі амбасадорська програма. Амбасадорська програма – це коли ви заключаєте партнерство з проектом. Наприклад, ви робите рекламу цьому проекту, а проект взамін вас винагороджує. Зараз є дуже багато амбасадорських програм, таких як STON.fi, StormTrade, Taxi, Sleepagotchi. Але давайте розберемо на прикладі STON.fi, як тут все працює і як можна тут получати вже перші гроші. Заходимо в Telegram, пишемо в поисковику ston точка fi і там ми побачимо багато новин про даний проект. Все, що нам потрібно робити, це відео, пости, статті про ці новини. Наприклад, STON.fi зробив пост, що відбудеться АМА-сесія. Ви робите про це відео, наприклад, розказуєте, блядь, розказуєте просто, що відбудеться АМА-сесія, там туди-сюди, розказали і все. Опублікували, там в описі ще написали, наприклад, там ston точка fi, але то не обов'язково. Ну, головне це зробити відео. Так само ви можете написати пост, статтю, наприклад, в Medium, бля, в Інстаграмі це все зробити. Ну, будь-де, в будь-якій е, соцмережі ви це можете робити. Після чого, коли ви вже зробили контент для даного проекту, можете почекати кінця місяця і тоді ви можете заповнити форму. Силка на форму буде в описі. Ви заходите по посиланню і заповнюєте форму. Там ви вказуєте гаманець тон, це може бути Tonkeeper, просто реєструєтесь в Tonkeeper, берете звідти адресу і вставляєте у формі. Там вставляєте також в описі ссылки на ваші роботи, вставляєте ссылку на ваш Telegram, ваше ім'я, пошта. Ну і я думаю, ви там не дурні, поймете, що і як. Після чого чекайте наступного місяця і в числах десь приблизно з п'ятнадцятого по двадцять п'яте вам має прийти винагорода на гаманець, на гаманець Tonkeeper. І коли вам вже прийшла винагорода, ви можете її перевести собі на біржу, чи там, наприклад, комусь з кимось там обмінятися, щоб він вам скинув гроші на карту, а ви йому криптою. Ну, я думаю, ви зрозуміли, зразу ви дуже багато не зможете получати.
Приблизно десь двадцять п'ять-п'ятдесят баксів, але це непогані гроші для лоу-банка, враховуючи, що робити треба ну майже нічого, там дуже проста робота. І якщо також це можна почати абузити, якщо це абузити, то можна набагато більше получати. Але головне ці гроші не просирати кудись, а, наприклад, на ці гроші купити канал, чи, не знаю, купити, ну, кудись їх вложувати, щоб получати з них ще більше, а не просто кудись просирати, наприклад, там купити якусь шмотку і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Другий вид заробітку – це тестнети. Для людей, в яких взагалі немає грошей, це найкращий вид заробітку без вкладень. Зараз я вам розкажу, що потрібно робити в тестнетах, розкажу вам про проекти, які варто відпрацьовувати і так далі. Зазвичай в тестнетах є завдання, які потрібно виконувати. Ви виконуєте ці завдання, отримуєте взамін поінти, також ці завдання з часом додаються, ви їх виконуєте, виконуєте, виконуєте. І проект, наприклад, виходить там через п'ять місяців. Ви отримуєте за ці поінти, вам конвертуються поінти в токени. І ці токени ви вже продаєте на біржі чи там через свапалку якусь. Ну, я думаю, ви розумієте. Але одним з мінусів тестнетів те, що ви можете рік робити тестнет і нічого взагалі від нього не получити. Ну і це один з суттєвих мінусів, те, що потрібно чекати там, можливо, на цілий рік, щоб отримати там якихось п'ятсот доларів. Як на мене, для лоу-банків це, напевно, найкращий вид заробітку, так як тестнетів зараз є дуже багато. Якщо робити дуже багато тестнетів, я думаю, зробити можна непогані перші гроші і вже тоді вкладати їх для того, щоб абузити проекти. Також не раджу робити прям всі-всі тестнети, які є. Раджу вибрати просто якусь частинку, яку ви будете відпрацьовувати. І у себе в телеграм-каналі я зроблю е, таблицю, де покажу, які тестнети буду робити я, які там потрібно робити завдання, повний гайд, що, як, куди. Ну, коротше, ссылка в описі, я думаю, ви знаєте, що треба робити. Ну, я думаю, всім цікаво за суми, які можна отримати з тестнетів. Зараз розкажу вам пару прикладів моїх друзів, які робили тестнети і за це отримали. Наприклад, Berachain, там можна було отримати п'ятсот доларів на один аккаунт. Movement, там також можна було отримати п'ятсот доларів на аккаунт. Але прикол в тому, що проект можна було робити один рік, і за один рік ви лише отримуєте п'ятсот доларів. Для більшості людей то доволі мало, але для людей, в яких взагалі немає грошей, ну, я думаю, це є непогана сума, з якої ви вже можете відштовхуватися і робити ще більше грошей. Але також проекти можна почати абузити, і, наприклад, ви там зробите вже не один аккаунт, а зробити десять.
десять аккаунтів по п'ятсот доларів, п'ять тисяч доларів. Ну, то вже більш приємніша сума, як на мене. Третій вид заробітку – фармінг Discord ролів. Якщо б я би був лоубанком, в першу чергу я би фармив Discord ролі. Як на мене, це найкращий вид заробітку. Я і зараз досі їх фармлю і зараз розкажу вам, як ви можете на цьому заробити. Візьмемо до прикладу тестнет Linera. В них є свій Discord. В ньому ви можете переписуватися з людьми і за це отримувати ролі. Чим краща роль, тим більше ви отримаєте грошей. Все, що треба робити, це просто переписуватися з людьми. Настільки все просто, що, ну, я навіть не знаю, що може бути простіше. В Discord, наприклад, ваше одне повідомлення — це буде один ікс пі, і з часом ваші ікс пі будуть ставати більшими, якщо ви будете переписуватися. І за ці ікс пі ви будете отримувати ролі. За певну кількість повідомлень ви будете отримувати роль. Наприклад, там тисяча повідомлень ви зробили, отримали роль бронзу. Зробили п'ять тисяч повідомлень, получили роль Silver. Ну, я думаю, ви так зрозуміли і так робите, поки там не дійдете до максимальної ролі там Platinum, і тоді вже можете віддихати, робити якісь інші проекти. І також раджу поводити себе в чаті дружньо, так як вас просто можуть забанити і ви вже нічого не получите. Старайтеся не спамити, поводити себе дружньо зі всіма, не давати якісь тупі питання, там, не чмирити нікого, що він там тупий і так далі. Просто поводьте себе от реально як з друзями, як ви в чаті переписуєтеся, от просто так себе поводьте і все. І повірте, ви там в день можете цілий день переписуватися, ви можете отримати кучу ікс пі і під кінець дропу, ну, ви можете прям дуже багато ікс пі нафармити, мати максимальну роль і потім отримати там, ну, за ту роль десять тисяч доларів. Е, зараз я вам розкажу, де вам брати такі діскорди, де вам то все писати і так далі. В своєму телеграм-каналі я залишу ссылку на всі проекти, де є доступ до фармінгу ролів в Діскорді, і також детальний гайд по фармінгу ролів. Е, на Discord ролях можна файно заробити, ну, я навіть не знаю, чому більшість лоубанків їх не роблять. Е, я навіть знаю приклади, де за роль, за просту роль, де ви просто переписувалися з людьми, люди отримували по десять тисяч доларів. Ви представте собі десять тисяч доларів за те, що ви просто переписувалися в чаті. Ну, я думаю, ви самі розумієте, наскільки це крутий вид заробітку, і сто процентів вам от прямо зараз треба заходити в Телеграм, переходити в той Discord і вже починати фармити роль. Четвертий вид заробітку – йти на роботу. Ну реально, на крипті зразу без будь-яких вкладень заробити дуже і дуже тяжко. Краще піти вже на роботу, заробити там в місяць п'ятсот доларів, вже ці гроші перелити в крипту і вже в крипті мутити якісь криптотемки, щось крутити, мутити. І я вам кажу, там місяць-два, і ви вже зможете получати вже якісь перші гроші з крипти, вже там через якийсь час ви зможете звільнитися просто з роботи і стабільно себе обезпечувати чисто заробітком з крипти. Тому краще не мучтеся, просто йдіть на роботу, заробіть гроші, вкладайте в крипту, і з часом ви, я думаю, самі поймете, як там що і робити, і як там взагалі почати нормальні гроші заробляти.
На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам хорошого настрою і see ya!